Так, от е, шкарпеточки, шапочки. Е, В основному буде такий вік, ну, малючковий, тобто, ну, як малючковий, десь від одного року і до шести, певно, ось так. От такі будуть шапочки від O V S, ось такі трикотажні. Оці трикотажики це взагалі просто зараз, просто на, як то кажуть, на вагу золота. Так, такі рукавички, така шапочка. Е, Є такі більш тепліші, оця дуже класно вже буде тепліша. Ну, розміри можуть попадатися там трошки більше, але в основному такі от садочок і першачки, такі шарфічки, також е, шкарпеточки попадаються. Ось такі є шкарпеточки довгі. Так, покажу все. Такі рукавички, ось такі класні шапочки від O V S, такі з вушками. Трикотажних багато. Я знаю, що ви дуже часто питаєте окремо трикотажні шапулі на малючків зараз на перші холода. То їх тут буде достатньо. Також тут будуть від неї шапочок трошечки. Ось такі, тут вони як ангорочка. Тут розміри три сім розміри, рочки там два, три сім, такі. Оці тут класні, теж такого лілового кольору, дуже прикольні. Так, е, ще ось неймі такі шапочки. Така з динозавриком класна на два-чотири роки. Так, трошечки є рукавичок попадаються. Також тут будуть такі теплі з тормозочками новорічні е, шкарпеточки дванадцять двадцять чотири. Ось такі малючочки, просто теплі, такі класнючі. Такі. Ще шапочка двостороння, ще такі шкарпеточки. Вони прям теплюсінькі такі, і сидіти, і бігати можна, ходити вже. Вони з тормозочками. Так, це у нас такі снутики, ще шапулька, ще шкарпеточки такі малишочки. Ось такі класні. Такі класні теж два чотири з термозами махрові. І ще шапочки, пару таких шарфічків, трикотажні шапульки і ще шкарпеточки. Ось такий класний лотик, замовляйте.